Поки кришу картошку на вареники, так, ось сьогодні я буду варити своїй африканській сім'ї вареники. Два дні тому я варила їм борщ. На жаль, я не зняла жодного відео. Я <laughs> іноді забуваю. Ось, я просто насолоджуюсь моментами життя. Так ось, поки я роблю вареники, ви можете подивитися моє відео, яке я виклала у YouTube. Все ще про життя у Найробі. Але я обіцяю зробити випуск про сільське життя, як тут люди живуть, що вони їдять, там, можливо, які в них будинки, як вони взагалі будують своє життя навколо. Сьогодні ми були в місті, ну так, типу, в центрі якомусь. <laughs> Ось, і це все було дуже цікаво. І вчора, в принципі, коли мені зробили ці коси. Ось, тому розповім трохи більше. Також на своєму YouTube-каналі Mariana в Кенії, так само називається. Ось тому welcome. Дивіться, лайкайте, коментуйте, напишіть, можливо, ще підкиньте якихось ідей, що ви там хотіли побачити, щось нове, там, що я можу вам розказати. Я з задоволенням буду робити. Ось так. А поки будемо шокувати мою африканську сім'ю українською їжею. До речі, борщ їм дуже сподобався.